Маленьке коротке відео на рахунок, яка весна в Данії. Я от записував подібне відео було про зиму, щоб хто збирається, можливо, сюди їхати, розуміли, яка зима, ну, принаймні, яка в нас була. Про весну хіба що можу сказати? Ну, наступила вона, в принципі, як по календарю. Зразу було відчутно, що природа змінюється. І була досить прохолодна, але багато було сонячних днів. Я б не сказав, що весна була дуже дощолива. Як на мене, було досить-досить так нормально. Вже навіть в травні один раз, я пригадую, я в шортах ходив, гуляв. Тобто вже було так нормально. Загалом весна така, як весна, яка має бути весна, така й була, не була дощолива. Оце саме основне. І друге, хотів ще сказати, особливість весни данської, принаймні нашого регіону, це саме запах. Іменно десь в березні місяці починають, я так розумію, з ферм щось там забирати, удобрювати поля. І в нашій комуні ну просто жесть була запаху. Настільки сильний запах, що ми закривали вікна, причому навіть в місті в самому було чути цей запах. Дуже було, як це вам сказати, ну, коротше, жесть. Навіть якщо їдеш, дружина прокатнулася була, і волосся в неї пахнуло, ну, на велосипеді проїхалася, і я <laughs> дала понюхати волосся, каже, капець, воняє тим запахом. Оце така, коротше, як ферми, свиноферми, отакий запах їдучий, сильний, ну просто жесть була. Ну, правда, не було так, ну, було досить сильно. Зараз цього вже, звичайно, немає запаху на початку весни. Отакий прикол. А так, весна нормальна.